Суцільні руйнування це, якщо скинути прямо на Хрещатик, то це е, там Рибальський острів, Лукянівка, е, до Додимівки. Там все буде знесено. Тобто, весь Печерськ, е, це буде повністю до фундамента. Ну, а шибки повибуває аж у вишневому. Тобто до вишневого, в принципі, буде такий ризик ураження вибуховою mm -hmm. хвилею. Суть в чому? Що... Е, Здавалося б, ну це дуже ну якби вижити майже нереально. Тим більше, якщо там шість е, блоків, то на Київ е, я вже прокину, якщо так от їх кину, то, то в принципі п'ять вистачить один блок можна ще там на бучу чи там ну які там військові в нас є містечка там Васильків, Бровари, тобто на вибір, тобто навіть ще й залишиться. Ні, угу. ну то тобто, а... так, якщо припускати тільки, так, пане Гене. Да, ну, радіус, вже, дивіться, просто, якщо, якщо просто, вискаєво, важливо, як. Радість є. Тобто ядерною зброєю, ядерно потужності у цієї ракети більше, ніж достатньо.